А що, як найважливіші об'єкти для стійкості цілої країни ховаються не на виноті, а глибоко-глибоко під землею? От сьогодні ми і розбираємося, як саме створюють такі споруди, і подивимось на це через досвід фахівців, які взялися за цю, ну просто монументальну справу, в часи, м'яко кажучи, найбільших випробувань. І знаєте, все починається не з креслень чи розрахунків, а з мети. Ось цей девіз – це ж не просто слова, правда? Це справжня обіцянка. Обіцянка будувати для захисту, для безпеки і, головне, на десятиліття вперед. Але звідки взагалі взялася така місія? Ну, вона буквально народилася з кризи, з гострої необхідності. І саме ця необхідність стала тією рушійною силою, яка об'єднала найкращі інженерні уми країни.
От просто уявіть собі, в країні є унікальні фахівці. Це ті люди, які прокладали тунелі метро, зводили надскладні мости. Їхній досвід – це ж справжній скарб, правда? І от ідея була простою, але, як на мене, геніальною – зібрати цих людей разом. І не просто, щоб, знаєте, зберегти їхні навички, а щоб спрямувати весь цей досвід на головне завдання – зміцнення країни. Просто тут і зараз. І, звісно ж, з прицілом на майбутню велику відбудову.
Гаразд, потужна команда зібрана. Що далі? А далі починається, мабуть, найскладніше – перетворення ідеї на бетон і сталь глибоко під землею. Тож, як це все відбувається? І давайте одразу уточнимо один момент. Коли ми кажемо «підземне будівництво», це далеко не лише про тунелі для метро чи машин. Ні, це про цілий прихований світ. Це і захищені сховища, і промислові комплекси, і об'єкти, які можуть виконувати одразу кілька функцій, скажімо, і цивільних, і стратегічних.
Взагалі будь-який такий проєкт рухається за трьома основними етапами. Все дуже логічно. Спочатку йде, так би мовити, розвідка. А чи можна тут взагалі щось будувати? Далі детальний проєкт, де кожна дрібниця прораховується на папері, і вже тільки після цього на майданчик виходить важка техніка.
І отут ключовий момент – це саме перший крок – геологічні дослідження. Це, по суті, як зробити Ем Ер Те для земної кори. Тому що без повного розуміння, що там внизу – тверда скеля, сипучий пісок чи, може, підземні ріки, будь-яке будівництво перетворюється на таку собі лотерею. І ставки в цій лотереї, повірте, надзвичайно високі. Так, отже, ділянку дослідили, проект на руках, час переходити до найцікавішої і, мабуть, найвидовищнішої частині – як саме люди буквально пробиваються крізь товщу землі. І тут на сцену виходить, як то кажуть, важка артилерія. І це не просто набір якихось машин. Ні, це цілий механізований оркестр. Уявіть, екскаватори та бульдозери розчищають шлях, бурові установки вгризаються в найтвердішу породу, а бетононасоси крани одразу ж зводять укріплення. Тут кожен інструмент має свою дуже важливу партію в цій будівельній симфонії.
Але знаєте, груба сила – це лише половина справи. Справжня магія починається в інженерних технологіях. От, наприклад, є такий метод «стіна в ґрунті». Він дозволяє зводити стіни майбутньої споруди ще до того, як звідти вийняли землю. Вражає, правда? Або струминна цементація. Це, по суті, ніби вколоти рідкий камінь у слабкий ґрунт, щоб перетворити його на монолітну основу. Це вже не просто будівництво, це справжня геотехнічна хірургія. Звісно, така грандіозна інженерія завжди впирається в економіку. Логічне питання – а скільки ж коштує створити такий от підземний світ? І от одразу скажу, це те питання, на яке простої відповіді не існує, бо все залежить від десятків, якщо не сотень, різних змінних. Але якщо спростити, то вартість – це такий собі баланс трьох великих сил. Перша – це, звісно, геологія. Ну, погодьтеся, одна справа – бурити стабільну скелю, і зовсім інша – боротися з підземними водами в якомусь піщаному ґрунті. Друга сила – це сама конструкція. Чим глибше, чим більший об'єкт, тим складніші й дорожчі рішення потрібні для безпеки. Ну і третя – це банально ринок, тобто ціни на сталь, бетон, пальне і, звичайно, вартість роботи самих фахівців. І ось тут є один ключовий висновок, який треба розуміти. Кожен додатковий метр вглиб або перехід на так званий закритий метод будівництва, коли все робиться під землею, це не просто додає до вартості, це множить її. Складність тут зростає не лінійно, а фактично по експоненті.
І щоб це не було просто якоюсь абстракцією, давайте візьмемо конкретний орієнтир. Викопати один кубічний метр тунелю в, скажімо, ідеальних умовах, тобто в міцній сухій скелі, це коштує від тисячі двохсот євро. Але увага, це, так би мовити, ціна просто за дірку в землі. Все найцікавіше і найдорожче починається вже потім.
Бо сама по собі дірка – це ж іще не тунель. Далі ніби на торт накладаються шари витрат. Спочатку треба зробити внутрішнє оздоблення, гідроізоляцію, а потім, найскладніше і найважливіше – провести всі комунікації – вентиляцію, електрику, зв'язок, систему безпеки. І, як ми бачимо, ці додаткові роботи можуть легко коштувати стільки ж, скільки й саме копання, а іноді навіть більше. Добре, ми з'ясували. Це складно, це дорого, це довго. Тоді навіщо все це? Яка кінцева мета таких, без перебільшення, титанічних зусиль?
А все зводиться до трьох простих, але фундаментальних понять. Це три кити, на яких тримається будь-яка якісна споруда. Надійність, тобто впевненість, що вона витримає абсолютно будь-які навантаження. Безпека, що люди всередині будуть захищені. І довговічність, що ця споруда служитиме не роками, а десятиліттями, а може й століттями. Це, по суті, інвестиція в майбутнє, просто вилита в бетоні.
І, мабуть, найкраще всю цю філософію підсумовує їхній власний девіз. Послухайте, це ж не просто гасло, це цілий план дій, який поєднує важке сьогодення і світле майбутнє.
І все це підводить нас до одного фінального питання. Питання, яке виходить далеко за межі інженерії чи будівництва. В нашому світі, де загроз стає все більше, а невизначеність стала новою нормою, можливо, справжня стійкість, справжня безпека нації і справді будується не на поверхні, а глибоко-глибоко під нею.